13 грудня 2023 року. Наслідки масованої нічної ракетної атаки РФ на Київ. Сили ППО збили усі 10 ракет, але їхні уламки впали у 4 районах столиці, зокрема в Дніпровському. Там загорілася одна з 9 поверхівок. Фасад був пошкоджений вибуховою хвилею. Десятки людей постраждали та були госпіталізовані. Серед них 37-річна Тетяна Логвиненко з мамою. Але невдовзі після трагедії вони, як і більшість мешканців будинку, вимушено повернулися до своєї оселі. Утім, зараз життя в зруйнованому будинку більше схоже на виживання.
Будинок визнано аварійним і таким, що виведений з експлуатації. Тут жити неможливо. І люди залишаються, тому що їм немає куди йти, тому що це їхній дім, а альтернативи їм ніхто не запропонував. Зима, дуже холодно, а вікон немає фактично ні в кого, принаймні в трикімнатних квартирах, які виходили на бік прильоту. Особливо зараз, ось останні дні, коли температура вночі опускається там до 11-15 градусів в мінус, це дуже холодно.
Вікна в квартирі Тетяни закриті плівкою, пінопластом і фанерою, але ця конструкція все одно не рятує від холоду.
Минулої ночі було 14. Люди кажуть про 14-17, причому дуже холодно навіть у тих квартирах, в яких збереглися вікна. У перший день після прильоту комунальники закрили плівкою вікна у під'їздах. Це було 13 грудня, і до сьогоднішнього дня всі ці вікна стоять закриті плівкою, тобто в під'їздах теж холодно. Цим мала би займатися Київміськдержадміністрація, але ми нічого не знаємо про те, коли і як будуть замінені вікна у під'їздах.
У квартирах вікна має ставити Червоний Хрест за домовленістю з місцевою адміністрацією, каже Тетяна.
Нам пообіцяли, що замірник прийде 26 грудня. До Нового року це все взагалі зупинилося, і врешті замірник прийшов до нашого будинку аж 3 січня. Нам відомо тільки, що роботи планують закінчити до 13 лютого. 13 лютого – це вже 2 місяці з часу прильоту. Весь цей час люди живуть без вікон і без чіткої інформації, коли і як, що буде робитися.
І це при тому, який жах довелося пережити мешканцям будинку місяць тому, згадує жінка.
13 грудня все почалося з того, що я почула голосний вибух. Я зрозуміла відразу, що це приліт і що це балістика. Тобто спочатку був вибух, а потім вімкнулася тривога. Я дуже швидко піднялася з ліжка, схопила телефон, встигла закричати: «Мам, це балістика», вибігла в коридор, зустріла там маму.
І ми вже разом вийшли в основний коридор, власне, між стінами.
В квартирі залишився кіт, якого, на щастя, майже одразу вдалося знайти і врятувати.
Він був цілий, живий, витягли його з-під ліжка. Мама потім мені казала, що бідосі був дуже переляканий, там піна в кутиках рота, дуже гарячі вуха, гаряча голова. Але ми його витягли, ми його забрали з собою, вийшли на вулицю. Поліцейський сказав нам, де стоять швидкі, тому ми відразу попрямували до швидких. Я була поранена в обличчя, воно було посічене, в мене було кілька ран на голові, в мене були посічені руки, мама була дуже посічена. Мама отримала дуже потужний такий забій грудної клітки, тому що, вочевидь, в неї прилетіли дерев'яні балконні двері. Тому її треба було терміново в лікарню вже везти, тому ми навіть не побачили, що відбувається з будинком. Тобто про те, що була пожежа, власне, в будинку, я дізналася вже після того, як повернулася із лікарні.
У дворі Тетяна побачила величезну вирву і згорілі автівки.
Найбільше постраждав перший під'їзд, майже так само постраждав другий і трошки менше постраждав третій, тому що у третьому, власне, в якому я живу, не було пожежі.
В свою квартиру на третьому поверсі Тетяна змогла потрапити вже після обіду.
Це виглядало абсолютно жахливо, тому що це був такий тотальний хаос. Квартира була вкрита просто шаром скла, зверху це все було залите кров'ю, і всюди валялися віконні рами, балконні двері і шматки чужих вікон.
В квартирі Тетяни були вибиті всі вікна, зірвані двері, пошкоджені меблі й речі та посічені стіни.
Це капітальна стіна, в ній дірки.
Чим нам пощастило, у нас вціліла плита, у нас вціліла пральна машина, у нас вцілів холодильник, вціліла мікрохвильовка і морозильна камера. Є квартири, в яких не залишилося техніки взагалі ніякої.
З комунікаціями в будинку також є проблеми.
Я зараз торкаюся батареї, вона тепла, але вона ледь тепла. Тобто цю квартиру, в якій немає вікон, вона обігріти не може. А ввімкнути обігрівач тут теж неможливо, тому що будинок на резервному електропостачанні, і Оскільки в ньому немає газу і всі почали готувати на електриці, вмикати багато потужних приладів просто небезпечно. Тобто люди в цьому будинку живуть, тому що вони не мають більше де жити. Якби людям дали можливість жити де-інде, ніхто би не вибрав жити в будинку, в якому дуже холодно, в якому немає газу і в якому немає, ну, дуже багатьох людей немає потрібних речей для життя. Дуже велика проблема в усій цій історії – це відсутність комунікації з боку державних органів. Це велика біда, тому що це не перший приліт в Україні, це не перший приліт в Києві, приліт великий, приліт балістичний. Тобто ці історії продовжуються, ці історії відбуваються, але якісних якихось змін у тому, як підтримувати людей, не настає. Мене підтримує віра в український народ і в моїх сусідів, тому що я бачу, що ми згуртовані, всі щось роблять, всі якось підтримують, всі якось допомагають. Тобто я вірю в те, що ця історія якось вирішиться. І колись поставляться вікна, повернеться газ, будуть відповіді на питання. Але річ у тім, що поки все це станеться, нам треба буде жити в місці, яке для життя погано придатне, і схоже на те, що нікого, крім нас, жителів цього місця, ця біда не цікавить. І оце дуже сумно.